Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні будемо готувати дуже смачний карпатський бограч. Хто був в Карпатах, той знає, який він, наскільки він смачний. І зараз ми будемо готувати його разом. І так, почали. Що нам для цього буде потрібно? М'ясо 400 грам, 6 великих картоплин, 1 помідор, 1 перець, 1 морквинка соломкою порізали, 1 цибулинка, синя, біла, не має значення, кріп, сметана, чесничок, шкварки. В нас вже топлені шкварки, бо бограч готується на салі. От, хто має, може таке сало порізати, бо я маю таке сало і вже готові шкварки, то будемо готувати на готові шкварки. І так, почали. На пательню даємо або сало, або шкварки, хто що має. На тому і готує. Даємо, якщо брати смалець, що готові шкварки, то 2 ложки. До шкварок одразу додаємо цибулю. Починаємо обсмажувати. До цибулі додаємо моркву. Як цибуля трошки притушилася, додаємо моркву. Після моркви ми даємо один помідор, порізаний квадратиками. Ну, у мене ще були чері 2 штучки. Я дала і перець. Це все гарно перемішуємо і тушкуємо. Зараз додаємо 1/3 столової ложки солі, не хвилюйтеся, не пересолите, бо ще немає ні м'яса, ні бульби тут, ні картоплі. Посолили, тепер даємо ще й петрушку, бо бограч любить багато зелені. Ну, петрушка, кріп, хто що має. Додаємо. Як наші овочі вже трошки підтушилися, то ми додаємо м'ясо. Додаємо м'ясо і заливаємо м'ясо водою. Не обов'язково кипяченою, можна і звичайною. Як м'ясо закипіло, додаємо 30 грам масла, а також 2 ложки сметани. Це буде дуже-дуже смачний бограч.
Так, коли пройшло вже півгодини, все гарно кипить, додаємо ми картоплю і заливаємо доверху водою. Так, бограч має варитися хвилин 40-50. Посередині варіння, десь як вже пройде 15 хвилин, не забудьте дати чесничок. Чесничок. Бограч любить чесничок, тому ми даємо 4 зубця. Який аромат стоїть на всю квартиру. Дуже смачний бограч. Я тільки що скуштувала і треба ще солі додати. Ви на свій смак. Хто як любить, собі ще посоліть і поперчіть. Скоро вже бограч буде готовий, ще хвилин 10. І того по часу воно у нас зайняло варіння бограча, ну, годину 15. Ось який гарний та смачний бограч у нас вийшов. Це дуже-дуже смачний рецепт. Такий насичений, наварений. Дуже, ну дуже смачний. Рекомендую спробувати приготувати. Всім смачного!